Чому SMM-ники вигоряють, а власники бізнесу думають, що ес ем емщик втратив бажання? Тому що власники бізнесу не вміють поставити чітких цілей, задач, проконтролювати, обговорити стратегію, провести комунікацію. Буває таке, що власник бізнесу або забагато комунікує, і це просто потік думок в нього, або буває, що він пропадає повністю, і там десь раз в місяць або в кінці місяця появляється, там, що там у нас, які там у нас результати, що ми робимо, не знає, як робити і так далі. З сторони ес ем емщика відбувається наступним чином. Тобто спочатку він а, хоче і проявляє бажання, намагається якусь комунікацію, якусь стратегію проводити. І е, потім, не маючи оцієї комунікації або розуміння того, що е, потрібно обговорювати з власником бізнесу, е, стратегію, е, повідомляти, що він робить, проводити більше там, наприклад, зйомок, приходити, не знаю, там, на об'єкти, то е, цього не відбувається. Тобто він побув місяць в компанії, покомунікував, ніби зрозумів, що йому потрібно робити, і переводить ес ем ем на автопілоті, тобто на якусь е, лінію, е, яка говорить про те, що я вже все знаю, я знаю цілі, знаю задачі, що мені треба робити, і мені більше не потрібно ніякої комунікації. Тому, перше, власники бізнесу, будь ласка, вам потрібно розуміти, що ви маєте комунікувати і прислуховуватися до ес ем емщика, якщо він говорить, скажімо так, ні. Якщо, якщо він говорить, що а, не так, зараз, секундочку, не зупиняю. Якщо він говорить а, мовою цифр, він розуміє про те, що йому потрібно зробити, він вам а, робить аналіз і пропонує якусь а, альтернативу а, вашим, скажімо так, побажанням чи вашому баченню. А, він має розуміння а, зміни контенту, типів контенту і так далі. То а, це означає, що ес ем емщик зацікавлений в русі, це означає, що ес ем емщик росте на проєкті, це означає, що у вас проєкт буде рухатись і ви ніколи не будете мати відчуття, що ес ем ем втратив бажання робити якусь роботу у вашому проєкті. А ес ем емщик ніколи не буде мати бажання на таких проєктах, відчуття, тобто ес ем емщик ніколи не буде мати відчуття вигоряння на таких проєктах, якщо буде постійно проводити комунікацію. Дуже часто власники бізнесу на початку обрубують всі, всі ідеї, які пропонує ес ем емщик. Він ігнорить все те, що пропонує власник бізнесу, це якщо ми говоримо про ес ем емщика. Тобто немає отакої комунікаційної складової, де йде, ну, де йде так називаємо легка побудова стратегії просування бренду в соціальних мережах. Хтось, там, не знаю, на фрілансі щось робить, а хтось бігає, там собі займається своїми продажами. В принципі, власник бізнесу о, повинен, скажімо так, займатися ес ем ем, але тільки в стратегічному плануванні, в обговоренні, аналізу, аналітики, подавання ідей, подавання своїх бажань, постійно направляти ес ем емщика на те, що яка ціль компанії, яка місія, візія, яка ідея, що він хоче, ну, через продукт або послугу передати цільовій аудиторії. ес ем емщика задача постійно вникати в ці процеси, постійно розуміти, що хоче, бо тому що якщо власник бізнесу не буде комунікувати з ес ем емщиком і просто відпускати його на автопілоті, перше, ес ем емщик буде думати, що він і так все добре робить, вже все побудовано, ніяких змін не потрібно робити. Друге, він буде включати своє бажання, тобто суб'єктивну думку в популяризацію того бренду. Тобто, якщо власник бізнесу не знає, як поставити ціль, і взагалі не знає, які він цілі хоче, скільки він хоче, як він хоче і так далі, то е, ну, я як ес ем емщик можу включити свою суб'єктивну думку і думати, от так я хочу, або так я вмію, і так я буду робити. А потім через півроку приходить власник бізнесу і такий каже, ти не туди привів, не туди. Ну, тобто я хотів по-іншому, я хотів більше продажів, я хотів менше продажів, чи я хотів з того місця, з того. А які питання до ес ем емщика? Якщо власник бізнесу не поставив на початку правильних цілей, не обговорив стратегію, не, не ввів комунікаційну складову, то, на жаль, ес ем емщик прийняв такі свої суб'єктивні рішення і привів компанію, можливо, не туди. Або привів, але до якихось мінімальних дій. Тому вам потрібно пам'ятати, що ес ем емщик вигоряє тільки тоді, коли ви його тримаєте в обмежених рамках, то буду, то не буду, то хочу, то не хочу, так мені подобається, так не подобається, а я не знаю, що мені робити. Не знаєте, що робити, не знаєте, як ставити цілі, приходіть на курси ес ем ем на сто відсотків. Тут я вам все розкажу по полочкам, з складу один, два, три, чотири, п'ять, і ви будете повністю розуміти, як ставити цілі, які стратегії бувають, як контролювати ес ем емщика, як з ним вести комунікацію, які взагалі вам потрібні, ну, скажімо, звіти від нього, як оцінювати ес ем емщика, кей пі ай. Це дуже важливо знати власнику бізнесу. Що потрібно знати ес ем емщику?
Однозначно він має розуміти, що немає його суб'єктивної думки, є лише комунікація, не може бути автоматизація процесів або S M M на автопілоті, де ви рік-два одне й те саме робите. Дуже часто зустрічаю, що просто одноманітний контент, або він повністю продажі, або він повністю інформаційний. Немає планування, немає дій, немає якоїсь стратегії. Просто є контент, є якесь S M M, є якась картинка, все. Тому о, СММщик теж, який не росте на проєкті, він буде вигоряти. А чому він не росте? А тому що власник бізнесу приходить і каже, мені треба Інстаграм. Що ви робите? Правильно, ви починаєте тільки вести Інстаграм. Ви не пропонуєте йому про те, що давай там, наприклад, в TikTok підемо, там є потенційна твоя аудиторія. Ви не пропонуєте йому е, якихось цікавих креативних ідей, ви не показуєте йому на мові цифр, чому йому потрібно це зробити. Ви просто кажете, ну, бо це популярно, бо це красиво, бо це там я так хочу. Немає такого. Ви маєте зробити аналіз, прийти до нього, показати циферки, сказати, дивись, я зробив аналіз, і цей аналіз показав, що тобі треба діяти так і так. Давай заплануємо це в процесах роботи. Вам це буде цікавіше, і йому це буде цікавіше.